Сергій Ребров не стримав емоцій після поразки в матчі Україна-Франція. Ілля Забарний та Артем Бондаренко вказали на винних у поразці своєї команди. Сенсаційне повернення в УПЛ відомого футболіста. Донецький Шахтар завершує коштовний трансфер вундеркінда відомої збірної, якого хотів Челсі. Гучний скандал в Динамо Київ, а також революційні зміни в відомому топ-клубі АПЛ. Та як українець вирішив обрати УПЛ замість клубу з топ-чемпіонату. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Збірна України очікувано поступилася у першому матчі відбору на чемпіонат світу. А оскільки в паралельному матчі Ісландія розгромила Азербайджан з рахунком 5-0, то зараз ми опинилися на третьому місці. Щодо самої ж гри проти Франції, то тут думки розділилися навіть у наших футболістів. Так Ілля Забарний сказав, що ми зіграли добре у першому таймі і гарно додали у другому. Однак просто не реалізували свої моменти.
Вважаю, що були моменти, котрі потрібно було забивати. Та грали вже в другому таймі набагато спокійніше, надійніше, ну, не надійніше, а спокійніше та створювали моменти, що головне, і виходили з оборони. І насправді хороший матч.
А ось Артем Бондаренко зазначив, що в першому таймі ми все ж таки занадто поважали Францію і побоювались нав'язати їй свій футбол. Сергій Ребров же вирішив обійтися достатньо стандартними фразами про реалізацію та рівень суперника. І найбільш нешаблонно виглядала суперечка тренера з журналістами стосовно позицій на полі його підопічних.
Добрий вечір, Сергію Станіславовичу. Питання по Івану Калюжному. Це єдиний гравець лінії півзахисту, який відіграв всі 90 хвилин. І в чому полягала ідея не змінювати його навіть за рахунку 0-1, 0-2? І питання щодо його фізичної готовності. Якщо він не буде готовий зіграти з Азербайджаном, то хто може вийти на його позиції? Дякую.
Я не вважаю, що в нас єдиний гравець на цю позицію. Є Очередько, якщо не бачили, він грає в цій позиції в Шахтарі. Ви подивіться склад, а потім задавайте питання.
Давайте, будь ласка.
Тільки без телефону можна? Давайте.
А Сергію Станіславовичу, чи задоволені ви грою пари Ярмолюк-Судаков?
А чому вони в парі грають?
Ну, два хавбека.
Ну, а Калюжний тоді хто?
Опорник.
Опорник. А Ярмолюк яку позицію сьогодні грав?
Хавбек.
Хавбека. Ну, напевно, ви бачили, що ми грали 4-2-3-1, і Судаков грав зовсім в іншій позиції. Але я задоволений усіма гравцями, навіть попри те, що ми не так багато моментів создали, створили, але усі працювали на оборону, також і Жора Судаков, і Калюжний, і Ярмолюк. Єгора змінили, тому що дійсно я бачив дуже багато ігор в Брентфорді, і його постійно міняли в кінці, тому що він дійсно дає дуже великий об'єм роботи, і нам він дуже потрібен на наступну гру.
А ще ми точно втратили на наступний поєдинок Віктора Циганкова. На жаль, півзахисник Жирони так і не встиг відновитися після пошкодження і вже покинув розташування збірної. Георгій Бущан офіційно повернувся в УПЛ. Голкіпер збірної України став гравцем Полісся. Поки це буде оренда на один сезон. Цікаво, що днями Полісся також оголосило про оренду Максима Брагару. І ще чекає на обмін з Шахтарем Назаріни на Назаренка. У стартових чотирьох турах чемпіонату у підопічних Ротаня три поразки і одна перемога. Шахтар після того, як отримав перші кошти за продаж Судакова та Кевіна, готує ще один цікавий трансфер. Клуб близький до придбання за 15 мільйонів євро 17-річного вундеркінда Греміо. Мова про Габріеля Мека, якого гірники хочуть поцупити з-під носа Челсі та Інтера. Скоріш за все, це потенційний гравець на лівий фланг атаки. Хоча за рахунок того, що Мек однаково добре грає як правою, так і лівою, його можна використовувати всюди. Габріель активно виступає за молодіжну збірну Бразилії. Мірча Луческу заявив, що особисто долучився до трансферу Владислава Бленуце в «Динамо Київ». За словами спеціаліста, це форвард гарної якості, який не опинився раніше в топ-чемпіонаті лише через свого агента. Але поки Владислав ще не встиг приїхати до України, уже вляпався в скандал. Все через репости висловлювань Соловйова щодо Молдови та його російське коріння. Хоча «Динамо» вже виступили із заявою, що футболіст змінив свою позицію, старт кар'єри форварда в Україні точно не заладився.
Я хочу показати динамівським вболівальникам, що я підтримаю їх думку щодо війни. Росія є агресором і посягає на чуже. Це дуже сумно, бо Україна, захищаючи свою землю та своїх громадян, втрачає багато людей на цій несправедливій війні. Це точно непроста ситуація для мене, тому що її можна інтерпретувати неправильно. Я хочу заявити, що я не підтримую Росію. І я точно ніколи не говорив нічого поганого про Україну. Це була моя помилка, що я репостив дані дописи. Я не знав цих людей і не надавав значення їх ролі в російській пропаганді.
Захисник молодіжної збірної України може змінити Бундеслігу на УПЛ. Іван Єрмачков вже офіційно покинув Вердер. А джерела говорять, що тепер центральний захисник близький до контракту з новачком УПЛ Кудрівкою. Футболісту нещодавно виповнилося 20 років, тож скитатися по орендах у нижчих дивізіонах Німеччини не було вже сенсу. За Вердер Іван так і не дебютував. Літня перебудова Тоттенгема завершилась відходом Даніеля Леві. Президент Шпор покинув свій пост після 25 років кар'єри. Але варто зауважити, що жодних змін у структурі власності та акціонерів не відбулося. Тому якихось радикальних змін у фінансуванні в жодної з сторін відбутися не повинно. Під крилом Леві Тоттенгем вигравав Лігу Європи та виходив у фінал Ліги Чемпіонів. Також клуб за увесь час лише декілька разів не пробився до Єврокубків. Томас Вермален був правильною відповіддю під минулим відео. Бельгієць, який потрапляв до символічної збірної сезону в АПЛ, і кар'єру якого зламали хронічні травми. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.